Привіт, шановні трейдери та інвестори. Аналітична служба онлайн System GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Трохи далі ми розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Ви можете детальніше розглянути кожен показник відповідної компанії. Тепер ми порівняємо поточні фундаментальні показники організації StepStone Group L P, тикер S T E P. Цей огляд базується на інформації станом на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets корпорація StepStone Group L P належить до підкатегорії Alternative Investments. В аналізі беруть участь двадцять сім організацій, що є досить репрезентативним. Дивіться прийняті рішення в кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус вісім з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – одна ціла п'ять десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку США в цілому. Ви бачите, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить одна ціла дев'ять десятих. Проти мінусової оцінки вісім балів StepStone Group Incorporated. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії StepStone Group L P і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії StepStone Group L P показали зміну на п'ятдесят вісім цілих чотири десятих відсотка. Проти динаміки цін за підкатегорією шістнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії StepStone Group L P оцінюється в вісім цілих дев'яносто шість сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії шістсот п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих вісімнадцять сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить сто тринадцять мільярдів доларів. Порівнюючи фондовий ринок і балансову вартість акцій, бачимо наступне. Зайнята частка StepStone Group L P у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить одна ціла триста шістдесят одна тисячна відсотка. Балансова вартість нуль цілих сто п'ятдесят шість тисячних відсотка. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «погано» – мінус один бал.
Фінансові зобов'язання організації становлять нуль цілих триста сімдесят шість тисячних мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить двісті вісім цілих дев'ять десятих відсотка капіталу. Результат заборгованості підприємства – дуже поганий, мінус два бали. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку дорівнює нуль. Із середнім показником у підкатегорії п'ятдесят вісім цілих сім десятих, що значно гірше за середній показник у підкатегорії. Оцінка співвідношення біржової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус сто сімдесят дев'ять мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні дванадцять місяців попередньо становить триста п'ятдесят мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією задовільно нуль балів. Співвідношення ціни компанії до доходу становить сім цілих шість десятих. Середній показник у підкатегорії становить чотири цілих дві десяті, що на вісімдесят один відсоток перевищує середній показник у підкатегорії. Оцінка показників біржової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Толет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав одна тисяча сто вісімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка показника прогнозованих майбутніх доходів у порівнянні з показниками в підкатегорії «погано» – мінус один бал. Маржинальність становить мінус п'ятнадцять цілих дві десяті відсотка, в середньому для підкатегорії сім цілих дві десяті відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих чотириста п'ять тисячних відсотка, що на двісті тридцять шість відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить сім тисяч дев'ятсот тридцять тисяч доларів, а за підкатегорією дві тисячі триста шістдесят тисяч доларів. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Сума прибутку на одного працівника становить мінус сто п'ятдесят вісім цілих вісім десятих тисячі доларів. При середньому по підкатегорії сорок цілих дві десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Частка доходу компанії на одного працівника становить одну тисячу сорок чотири тисяч доларів. Підкатегорія – п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод відповідає три цілих вісім десятих відсотка, при середньому по підкатегорії дві цілих шість десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят один відсоток для компанії StepStone Group L P. Для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно п'ятдесят відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно п'ятдесят вісім цілих сімдесят три соті долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно п'ятдесят дев'ять цілих одна сота долара. Переходимо до доступної вам таблиці замовлень, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі публічно прийняті рішення в даному сезоні за довідковою системою оцінки акцій GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу запасів StepStone Group Incorporated. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкритий ордер на продаж за п'ятдесят вісім цілих сімдесят дві соті долара. Угода відкрита, оскільки компанія має досить низький рейтинг. Оцінка підприємства проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні п'ятдесят одна ціла три соті. Стоп-лосс встановлений на рівні шістдесят шість цілих сорок одна сота. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом, ордер автоматично закриється в кінці торгової сесії двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер п'ять I N P стане основним замовленням на покупку. Відео до головного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за остаточною ціною. Дуже дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.